Існує карткова гра, в якій використовують тридцять шість унікальних карт. Там є чотири масті, а саме бубна, чирва, хрести та піка, з картами, пронумерованими від одинички до дев'ятки. Гравець обирає набір з дев'яти карт, які можуть бути відсортованими як завгодно. Скільки можливих наборів з дев'яти карт існує? І для цього, щоб розв'язати цю задачу, я вам пропоную для початку намалювати ці дев'ять карт. Точніше, місце для них. Отже, у нас є три, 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 тобто дев'ять місць для карт. І тепер нам треба розібратись, скільки взагалі є різних варіантів обрати кожну з карт. Отже, ми ще не обирали жодну карту, і у нас є тридцять шість унікальних карт. Отже, є у нас тридцять шість варіантів обрати першу карту. Потім, коли перша карта вже обрана, у нас лишилось тридцять п'ять карт. Отже, другу карту у нас є тридцять п'ять варіантів обрати. І так далі. Щоразу у нас зменшується на одиничку. Тобто це буде тридцять три, тридцять два, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять та двадцять вісім. Ну і тут ви могли мені сказати. Власне, на цьому і все. Нам треба просто перемножити всі ці числа. Перемножити всі ці числа. І у нас вийде кількість можливих наборів з дев'яти карт. Проте це було б правдою, аби у нас порядок мав значення. Але у нас карти відсортовані як завгодно. І у нас виходить, що якщо у нас, наприклад, буде карта, візьмемо, нехай це буде дев'ять черва, дев'ять черва, і ми витягнемо її першою. Тобто після неї буде ще вісім карт. Або якщо ми витягнемо її останньою, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і тут буде дев'ять черва, це будуть однакові набори. Вони є однаковими. Якби вони були різними, оця відповідь була б правильною. Проте, оскільки вони однаковими, нам треба ось цю відповідь, весь цей добуток, поділити на кількість перестановок дев'яти карт. Скільки взагалі є перестановок дев'яти карт? Намалюємо, знову ж таки, дев'ять якось більш компактно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять карт. Скільки є перестановок дев'яти карт? На першому місці у нас буде дев'ять, потім на одне менше, тобто вісім, ще на одне менше сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. І це все перемножити. І коли ми це все перемножимо, ми отримаємо дев'ять факторіал. Тобто нам ось це все треба розділити на дев'ять факторіал.
Ділити на дев'ять факторіал. Проте насправді у нас ще є формула, що робить те ж саме, що ми тільки що робили вручну. У нас є формула для комбінацій, це коли у нас порядок не має значення. Отже, комбінація дев'яти карт із тридцяти шести можливих, це з тридцяти шести по дев'ять, це в нас дорівнює тридцять шість факторіал, ділити на двадцять сім факторіал, тобто тридцять шість мінус дев'ять факторіал. Це у нас наразі є розміщення, але розміщення це те ж саме, що ось ця вся штука. Тому нам треба ще поділити на перестановки дев'яти карт, тобто поділити ще на дев'ять факторіал. Що у нас тоді вийде? Це в нас двадцять сім факторіал. Коли ми будемо скорочувати, у нас вийде ось це все число зверху. тридцять шість на тридцять п'ять на тридцять чотири на тридцять три на тридцять два на тридцять один на тридцять на двадцять дев'ять на двадцять вісім і ділити на дев'ять факторіал, тобто дев'ять на вісім на сім на шість на п'ять на чотири на три на два і на один. Тут я вже вам пропоную або взяти калькулятор і це порахувати, або, можливо, щось спочатку поскорочувати, а потім вже порахувати. Проте я взяла калькулятор попередньо, і я знаю, що відповіддю буде дев'яносто чотири мільйони сто сорок три тисячі двісті вісімдесят. Можете перевірити на калькуляторі це самостійно. Ну і в кінці я пропоную ще раз записати нашу формулу для комбінацій, щоб ми її не забували. Отже, це з n по k. Скільки існує комбінацій з k предметів, якщо у нас загальна вибірка, скажімо так, взагалі кількість загальна – це n. Отже, це буде n факторіал, ділити на n мінус k факторіал і множити на k факторіал. І насправді це те ж саме, що взяти розміщення, тобто а з n по k, і поділити на перестановки k елементів P K.